Усім вітання, друзі! Це "Ранок вдома". Сьогодні середа. Перетнемо екватор робочого тижня разом.
З вами цей день зустрічаємо ми, Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик.
А також маестро Руслан Шукюров. Та кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, вітаю! Що сьогодні в меню?
Сьогодні приготуємо запіканку з куркою, а потім приготуємо угорський паприкаш з курятиною.
Так.
Фантастично! Протягом найближчих 2,5 годин ми познайомимося з українськими валькіріями та унікальним всюдиходом Богуном.
Дізнаємося про інвестування в іноземні валюти від нашої фінансової консультантки.
І про новий проєкт книги мандрівки від його творців.
Побуваємо в Канаді, Сполучених Штатах і на Херсонщині.
Одним словом, планів у нас дуже і дуже багато, тож починаємо втілювати їх в життя. Але спочатку дякуємо за новий день нашим Збройним силам України і вітаємо з професійним святом вітчизняних розвідників. На календарі 24 січня. Сьогодні, до речі, відзначають ще й Міжнародний день освіти і Міжнародний жіночий спортивний день.
Вітаю тебе, Лілю.
І тебе, Костю?
На мій погляд, ти дуже спортивна і вельми освічена людина.
Особливо зараз у мене такий прям вельми спортивний вигляд. Дякую, дякую за комплімент. До речі, сьогодні ще й день компліментів.
Не скупіться на компліменти тим, хто поруч сьогодні і завжди. Мені здається, що і сам цей день заслуговує на компліменти. За що саме, дізнаємося з рубрики "День в історії".
Сьогодні річниця однієї з найбільших екологічних катастроф у ХХ столітті. Цього дня у 1976 році біля берегів Франції сів на мілину нафтовий ліберійський танкер-гігант. А вже за 3 тижні він розколовся навпіл. 1200 тонн пального опинилися в морі. Причиною катастрофи стала відмова двигунів. 24 січня 1984 року випустили перший професійний комп'ютер Apple Macintosh. Його ціна становила 2495 доларів. Простота використання, дизайн і, звісно, успішна реклама зробили продукт популярним. Macintosh став першим комерційно успішним проєктом у Apple, лідера світової IT-індустрії і найдорожчого бренда в світі.
Борець греко-римського стилю і патріот України Жан Беленюк святкує день народження. Сьогодні йому виповнюється 33 роки. Боротьбою спортсмен почав займатися у 9-річному віці. Головною його метою було стати олімпійським чемпіоном, і йому це вдалося. У 30 років Беленюк виборов першу золоту нагороду на Олімпіаді в Токіо і став четвертим борцем в історії України з золотом Олімпійських ігор. Цього дня у 2010-му фільм «Аватар» став лідером касових зборів. Фантастична картина режисера Джеймса Кемерона зібрала у прокаті рекордну суму понад 1 мільярд 800 мільйонів доларів. З вершини чарту найуспішніших фільмів кінематографа він витіснив іншу роботу Кемерона – мелодраму «Титанік». Через 9,5 років рекорд «Аватара» побив фільм «Месники. Фінал». Але в 2021 році «Аватар» повторно показали в Китаї, і фентезі знову стало лідером міжнародного прокату. 24 січня 2015 року проросійські бойовики обстріляли Маріуполь. Атаки зазнав мікрорайон Східний на околиці міста. Вогонь вели з систем залпового вогню «Град» та «Ураган». 31 людина загинула, серед них двоє дітей. Ще понад 100 місцевих мешканців отримали поранення. Також постраждала інфраструктура міста. За результатами розслідування міжнародної групи журналістів «Білінгкет» обстрілом керували російські кадрові військові. У 2022-му, під час повномасштабного вторгнення в Україну, російські окупанти майже повністю знищили Маріуполь і окупували його. У місті загинули близько сотні тисяч мирних мешканців. А яким буде 24 січня 2024 року, залежить від кожного з нас.